Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати. Малята, скажіть, яка зараз пора року? Так, звісно, у нас зараз осінь. Сьогодні на занятті сенсорно-пізнавального розвитку я хочу з вами погратися з осінніми предметами. Починаємо? Малята, перша ж гра, яку я з вами хочу пограти, це полічі предмети. Але погляньте, які в мене сьогодні цікаві цифри. Їх виклала осінь з гарних осінніх листочків. Яка це цифра? Цифра 1, добре. А це яка цифра? Цифра 3. Скажіть, чи цифра 3 стоїть після цифри 1? Ні, звісно, малята, так. А це яка цифра? Цифра 4. Після якої цифри стоїть цифра 4? Так, після цифри 3. Молодці. Так, погляньте, це яка цифра? Це цифра 5, звісно, малята. Після якої цифри ми її поставимо? Після цифри 1? Ні. Після цифри 4? Так. І ось остання цифра. Яка це цифра, малята? Так, це цифра 2. Після якої цифри ми її поставимо? Після 5? Ні, звісно, після цифри 1. Дивіться, ми виклали з вами числовий ряд від 1 до 5. Давайте пригадаємо цифри. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер дивіться, скільки гарбузиків у мене на карточці? 1, 2. Яку ми повинні цифру покласти? Так, цифру 2. Молодці, малята. Так, погляньте, скільки парасольок. 1, 2, 3, 4 парасольки. Де в нас цифра 4? Ось цифра 4. Поклали. Скільки кленових листочків? 1. Цифра 1. Скільки горішків? 1, 2, 3, 4, 5. Скільки горішків? 5 горішків. Де цифра 5? Ось вона. Цифра 5. І остання карточка. Скільки грибочків? 1, 2, 3. 3 грибочки. Покладемо цифру 3. Молодці, малята.
Малята, гляньте, в мене є прищіпки. Сьогодні ми з цими цікавими прищіпками трішки пограємося. Гляньте, в мене є карточка. Ми з вами тільки що рахували предмети і клали цифру. А тут нам потрібно вибрати кількість предметів, а цифри написані поруч, справа, так? Давайте порахуємо, скільки грибочків? 1, 2, 3, 4. Давайте візьмемо прищіпку і прикріпимо її на цифру 4. Де ця цифра? Ось цифра 4. Так, малята, погляньте. Вірно ми зробили? Вірно. Наступна карточка в мене ось така. Скільки шишок? Ану, порахуйте самостійно, я почекаю. 1, 2, 3, 4, 5. Де в нас цифра 5? Ось в нас цифра 5. Молодці, малята. Далі, скільки яблучок? 1, 2, 3, 4 яблучка. Де цифра 4? Ось у нас цифра 4. Молодці. Погляньте, скільки горобини? 1, 2, 3, 4, 5. Так? 5. Гілочок горобини. Цифра 5. Молодці. Скільки кавунчиків? Один кавунчик. Так, на яку цифру прикріпимо? На цифру 1. І остання карточка. Скільки картопельок? 1, 2, 3 картопельки. Так, давайте прикріпимо на цифру 3. Молодці. Малята, пригадайте, в минулому році ми з вами гралися з крокодильчиками. У нас був крокодильчик, який відкривав ротик до тих предметів, яких більше. Так? Він міг відкривати ротик в правий бік, він міг відкривати ротик в лівий бік, але якщо предметів порівну, він розгублювався і просто відкривав ротик посерединці. Так? Ось погляньте, у нас є ці знаки більше, більше, менше, дорівнює. І в нас є предмети на ось таких карточках. Давайте порахуємо предмети і визначимо, яких же предметів більше. Давайте порахуємо спочатку бульку. 1, 2, 3, 4, 5 цибулинок. Тепер порахуємо кукурудзу. 1, 2, 3, 4, 5. Чого більше?
Предметів порівну, тому ми ставимо ось такого крокодильчика, який не може вирішити, що він хоче з'їсти. Так? Так. Тепер наступна карточка. Погляньте, в нас є горох. Скільки зліва гороху стрючків? Один, два. Два стрючки гороху. Скільки справа стрючків гороху? Один. Де більше? Зліва більше. Тому крокодильчик наш відкриває ротика вліво. Більше. Так? Так. Добре. Тепер давайте поглянемо ось на таку карточку. Скільки картопельки? Три. Скільки кавунчиків? Один. Чого більше? Більше картоплі. Я з вами згодна. Знову наш крокодильчик відкриває ось так ротика, так? Так, а тепер ось така карточка. Скільки листочків зліва? Один, два. Скільки листочків справа? Один, два, три, чотири. Де більше? Справа більше. Ми поставимо ось такий знак. Зліва менше, справа більше. Це знак менше. Менше. Крокодильчик відкрив ротика на предмети, яких більше. Знак менше. Так, а тепер погляньте сюди. Скільки в нас грушок зліва? Один, два, три, чотири. Скільки винограду справа? Один, два, три. Який ми поставимо знак? В нас буде чого менше, винограду чи грушок? Менше винограду. Тому ми ставимо знак більше. Так? Знак більше. Грушок більше, ніж винограду. Добре. Так, малята, погляньте, скільки в нас цибульок? Одна, дві, три. Скільки грибочків? Один, два, три. Чого більше? Їх порівну. Ми поставимо знак дорівнює. Так, добре. І остання карточка, погляньте, що в нас зображено? Каштан. Скільки їх? Один. Скільки грибочків? Один, два, три. Три грибочки. Чого менше? Менше в нас каштанів. Поставимо знак менше. Так, молодці, малята.
Малята, і далі я вам пропоную пограти з нашими улюбленими блоками Дьониша. Сьогодні я взяла тільки менший набор фігур. Давайте пригадаємо, це яка фігура? Так, це квадрат. Добре. Ось це у нас прямокутник. Це трикутник і круг. Так, давайте пригадаємо знаки. Погляньте, у нас є будиночки, в які ми повинні розташувати наші фігури. Погляньте, давайте почнемо з цього будиночка, тут краще видно. Що показує нам цей знак? Що в цьому будиночку не мають бути фігури синього кольору, а також не мають бути що? Квадрати. Наступний будиночок. Не мають бути фігури жовтого кольору, і це не мають бути прямокутники. Не червоного кольору фігури і не круги. Давайте розкладемо наші фігурки по будиночках. Погляньте, це в нас що? Синій квадрат. Чому ми можемо його в цей будиночок заселити? Ні, тому що тут не можуть бути сині фігури і також квадрати. Тому ми його можемо заселити в перший будиночок або в другий. Далі, це в нас що? Червоний прямокутник. Ми можемо заселити його в перший будиночок? Ні, тому що тут не повинні бути червоні фігури. Ми можемо заселити його в другий будиночок? Ні, тому що тут не живуть прямокутнички. Ми можемо його заселити лише в третій будиночок. Добре, візьмемо цю фігуру. Це що? Жовтий круг. Ми можемо заселити його в перший будиночок? Ні, тому що тут не живуть круги. В другий будиночок? Ні, тому що тут не можуть жити фігури жовтого кольору. А в третій можемо заселити. Добре, давайте візьмемо з вами цю фігуру. Це червоний трикутник. Ми можемо його поселити в перший будиночок? Ні, тому що він червоного кольору. А в другий? Так, можемо поселити його в будиночок другий. Тому що це не прямокутник і він не жовтого кольору. Добре, давайте візьмемо наступну фігуру. Це в нас буде червоний круг. Можемо поселити в перший будиночок? Ні, тому що дві умови не виконуються. Не червоний і не круг. В другий? Так, можемо заселити в другий будиночок. Добре. Наступна фігура. Синій прямокутник. Ми можемо заселити в третій будиночок? Ні, тому що синій колір. В другий? Ні, тому що це прямокутник. А в перший? Можемо. Так, добре. Це жовтий трикутничок. В який будиночок ми його можемо заселити? Ану, подумайте.
Так, ми можемо його заселити або в перший будиночок, або у другий. Впевнені, що в другий? Так, бачите, я теж можу помилитися. В другий не можемо, тому що жовтий колір. Тому ми заселимо його, давайте в третій будиночок. Добре, давайте візьмемо ось таку фігуру. Це знову червоний круг. Пригадайте, куди ми його можемо заселити? Або у другий, або у третій будиночок. Давайте ми його заселимо в третій будиночок. Добре? Так, прямокутник синій. В перший будиночок, так, в перший будиночок. І жовтий квадрат. Так, звісно, тільки в перший будиночок, тому що тут заборонений жовтий колір, а тут заборонена фігура квадрата. І погляньте, у нас залишився один будиночок, ще який ми не заселили. Які ми можемо сюди заселити фігури? Круги та трикутники, а також квадрати. Але якого ми не можемо брати кольору? Жовтого. Погляньте, в мене ось є фігури, і я візьму, гляньте, в нас є вже дві фігури червоного кольору, я візьму жовтий колір. Я візьму один жовтий квадрат. А не можна, звісно ж не можна, тому я візьму квадрат синього кольору. А ще також візьму у нас з вами, наприклад, синій круг. Ось ми з вами заселили всі наші будиночки. Малята, ось таке чудове заняття в нас з вами вийшло. Я сподіваюся, що у вас вдалося все. І буду чекати вас до наступної зустрічі. До побачення!